Ця історія трапилася в одному маленькому містечку, де стояв будинок, який ніхто не наважувався орендувати або купити. Він стояв поруч із старим кладовищем, де поховані люди, про яких мало хто пам'ятав, але їхні могили були покриті мохом і тріщинами. Всі в місті чули про страшні події, що відбувалися в тому будинку, але ніхто не міг підтвердити чи спростувати ці чутки. Одного дня молода пара вирішила переїхати в це місце, незважаючи на попередження місцевих мешканців. Вони були впевнені, що це просто старі міські легенди, і нічого особливого в цьому будинку немає. Першої ночі, коли вони тільки оселилися, в будинку почали чутися дивні звуки. Спочатку це були тихі шепоти, потім кроки, а згодом навіть відчуття, наче хтось важко дихає поруч. Молода жінка кілька разів прокидалась посеред ночі і бачила через вікно тіні, що рухались між могилами, хоча ніхто не мав би бути там о пізній годині. Вона почала почуватися все більш неспокійно, але чоловік переконував її, що це просто вітер чи її уява. З кожним наступним днем ситуація ставала лише гіршою. Вночі знову чулися кроки, а на ранок на підлозі завжди заявлялись сліди брудних черевиків, хоча двері та вікна завжди були зачинені. Одного разу, коли жінка вийшла, щоб прогулятися, вона помітила, що одна з могил була новою, хоча там не мало бути свіжих поховань уже багато років. Коли вона повернулась додому, відчула незвичайну холодну присутність, ніби хтось стояв позаду неї. Вона озирнулась і побачила темну постать біля вікна, яка стояла, дивлячись на неї. Її серце стукало так сильно, що вона навіть не могла дихати. Коли вона зрештою наважилась подивитися знову, постать зникла, залишивши лише відбитки пальців на склі. Того ж вечора пара вирішила покинути цей будинок, але перед цим вирішили зайти до місцевого старого мудреця, щоб дізнатися більше про таємницю цього місця. Він сказав, що багато років тому в цьому будинку оселились люди, які практикували заборонені обряди і, за переказами, один з них продав свою душу, щоб отримати вічне життя. З того часу цей будинок і кладовище стали тюрмою для душ, що не могли знайти спокій. З того дня будинок більше не був заселений, і навіть місцеві жителі уникали його, обходячи стороною. То що це було? Справді містика чи уява? Діліться своїми враженнями в коментарях, а щоб не пропустити нові містичні історії, не забудь підписатися.